З моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Чугуївська міська територіальна громада з перших днів стикнулася з ворогом і була на рубежі оборони, коли ворог стояв за 10 кілометрів від нашого міста. З перших днів війни керівництво, населення згуртувалося заради одного: допомоги нашим хлопцям, нашим захисникам для відбиття цього нападу, цієї навали. Техніка і технології не стоять на місці, тому на сьогодні розвиток БПЛА, яким використовують як наші хлопці, так і ворог, потребує того, щоб якомога якісніше, надійніше замаскувати те озброєння, ту техніку, яка є на озброєнні наших хлопців. І на сьогодні, як ніколи, постало питання захисних маск-сіток, а також інших технологій для того, щоб забезпечити цей захист. З перших днів війни на території нашої громади в населених пунктах були місця, де люди згуртовувались і організовували роботу по плетінню маск-сіток і передавали нашим хлопцям в незалежності від того, який це підрозділ. Це наші захисники, це наші оборонці, тому що для нас вони всі однакові. На сьогодні ми продовжуємо цю славетну традицію відносно допомоги нашим хлопцям саме маск-сітками. Нашими людьми, які є на території нашої громади, був зроблений станок, який допомагає пришвидшити процес виготовлення цих сіток. Тому на сьогодні ми його впроваджуємо в життя. Надіємося на те, що найближчим часом процес постачання маск-сіток для наших хлопців ушвидшиться в декілька разів. Сьогодні ми також залучаємо до цієї діяльності не лише місцеве населення, але й органи місцевого самоврядування. За ініціативи начальника Чугуївської міської військової адміністрації Галини Миколаївни Мінаєвої було організовано ще одне робоче місце і обладнане відповідними матеріалами, технікою і тим обладнанням, яке необхідне для плетіння цих маск-сіток. Саме органи місцевого самоврядування будуть залучатися до цього процесу. Вони будуть щоденно робити свій маленький, але дуже такий значний вклад в допомогу нашій армії. Дані маск-сітки будуть забезпечувати і в зимовий, і в осінній період, в залежності від сезону, звісно, буде мінятися і окрас тої матерії, яка використовується для їх плетіння. Наразі це є нагальний, необхідний і користується дуже багатим спросом від наших хлопців.